Немає кращого, аніж зацвітають дерева. Подивіться, як гарно цвіте алича. Буйним цвітом. Сьогодні неділя, вербна неділя, або ще кажуть, шуткова неділя. Всіх вітаю з святом, за тиждень Великдень. Зацвіли нарциси. Вони вже тиждень як цвітуть. Жаль, що не можу передати вам їхнього запаху. Запах неймовірний. Ще вчора було хмарно, позавчора падав дощ, а десь 3 чи 4 дні тому був сніг. Такий страшний, що не було видно метра два перед собою. Все було в снігу. Хуртелиця. Замітало. А сьогодні, на вербну неділю, справжня прийшла весна. Плюс 17 градусів тепла. І от все повідживало, все починає жити своїм весняним життям. Запах настільки неймовірний, що не можеш відірватися. І ожили не тільки квіти, ожили й наші птахи, які живуть у нашому саді. Я їх називаю нашими. Зараз покажемо їх. Ну, подивіться, яка краса. Він десь, ця пташка біля нас десь метр від нас. Вона не боїться, вона ходить за ногами, тягає червачки. Вона і Кейна, нашого собаку, обкрадає, бере від нього кусочки м'яса, тягне. Дивіться, що вона витворяє. Подивіться. Це вона так показує, яка вона чемна. Він чи вона, не знаю. Як він називається?
Дрізд.
Дрізд. Дивіться, яке красиве. Це просто безподобне. Прямо на відстані руки ходить між машинами. І це він тільки тоді, коли хтось сидить на подвір'ї. Якщо нема, він не буде так збирати.
А це наша пара. Ну, ми їх називаємо дикі голуби, а по книжці їх називають вроді би садова горлиця. Але у нас люди горлицею називають іншу птаху з білою обводкою навколо шиї. А от таких називають просто голубами. Вони привикли до нас, дивіться, вони підходять. Дивіться, вони десь метрів, ну, зараз буде 1,5 метра біля нас. Вони підходять, тому що ми їм даємо весь час пшениці, і вони їдять біля курей собі. От. Вони біля нас на відстані, ну, метра. Вон є пшениця, вони пішли собі їсти. Зараз на подвір'я залетять там. Вон, бачите? Оце їхній отой голуб, якого ми виховували маленьким, якого я знайшла. Це їхнє дитинча. Хочемо показати шпака. От він посередині там сидить, співає. Вони вже, напевно, несуть яєчка, тому вони вже до вечора пильнують своє гніздо. Тому що раніше з'являлися тільки ранком, під ранок. А тепер уже цілий день вони тут крутяться на цьому дереві. Одна пара і ще на двох деревах у нас по парі. Всього три пари в саді живе. От який. А співучий такий. То як він співає красиво. Он його добре тепер видно. Дуже красивий. О, він. О, це він так тягне. Оце його спів такий. Ох, як файно. Оце сидить горлиця. Ну, у нас так люди називають, з білою обводкою навколо шиї. А, ну, по-книжному це навпаки називається садовий голуб дикий. Але я кажу, а у нас їх називають горлицями, вони великі. Вони набагато більші від тих, що ми показували попередньо. Десь у два рази більші. Бачите, вона сидить там. Зробила собі гніздо і сидить. Ми їх не чіпаємо, і вони собі висиджують там пташенят, своїх дитинчаток.